Хочу вам показати, що мені прийшло. Дивіться, які вони класнючі. Що, будучи вдома, назбирати грибів. Все, я їх вже назбирала. Зараз буду їхати закривати. Рецепт в мене дуже простий. Що ти там знайшов?
Я тобі вже де пакет грибів набрав.
А що це? Це поганка.
Не знаю, викинь. На.
<laughs> Да чекай, на, кульочок. Це ми гриби збираємо. Ого! Вон, дивись!
Добре.
У нас сьогодні буде смажена картопля. Вау! Хочу вам показати, що мені прийшло з Temu, але хочу зразу зауважити тим, що да, мені подобається замовляти на китайському сайті. Чому? Перший дуже великий плюс – немає того, що коли ви робите замовлення по Україні, і потім вам ще цілий тиждень визвонюють, кошмарять всякі різні номера з кредитами, онлайн-казино, потім школа онлайн англійської мови і т.д. і т.п. Тобто ви замовили на китайському сайті, і у вас немає оцих набридливих всяких нав'язливих дзвінків, які вам взагалі не потрібні. Тому да, я часто замовляю на Temu. До речі, якщо ви перейдете за посиланням в описі під цим відео, внесете код, який ви знайдете, і гарантовано отримаєте купон на суму 100 доларів. Це стосується як старих покупців на Temu, так і нових, які зареєструються. Тому всім успіхів! Ну, а що в мене тут в посилочці, зараз покажу по черзі.
Ага. Так, тут замовлені бити і свердла. Для роботи в будинку. Так, що в нас тут? У нас тут лінійка, штангомер, мабуть, так? Да. Дивіться. Це в нас все в будівельні піде роботи. Два. Так, набір. Бачу. А що це таке? Ви бачили, да? Ножики не ріже? Я швидше своїми ножицями <laughs> поріжу, аніж канцелярським. Відчиняємо. 46 предметів в цьому кейсі. Далі кліпси. Диви, яка подарункова сумочка. О! Це ми будемо, до речі, на городі пити каву. Спробуємо. Це в нас, ну, я не вмію читати. Щітка для чищення походу труби. Це килимочок не слизький. Це прикольна штучка. Коль-коль. Я не знаю, що це, але прикольна штука. Видно? Так. Ну і таке, знаєте, дуже цікава річ. Бо люди бояться на китайському сайті Temu замовляти взуття. Давайте покажу взуття, яке приїхало до нас. А це що? <laughs> Це, мабуть, вітродуйчик. А, дивіться, клас. Ось ти собі оп, закрутив, і воно ось підтягнулося. 600 гривень. Ось такі. Ану, напишіть в коментарях, купите ви такі. Ще одна у нас посилочка така є з Temu. І хочу показати, що прийшло нам в цій посилочці.
Один, два, термометр, штангоциркуль чи щось таке. Поправте мене, якщо я щось неправильно назвала. LED-лампа. Включити не можу, воно не заряджене. Зараз, на жаль, світла також немає. Є дюбеля і саморізи, і є ось такий пультик маленький. Включить, виключить і три режими освітлення. І ще одна у нас тут щось є. А тут вже два. Так. Це щось цікаве. Розібралася я, що це таке. Це електронні свічки, які включаються на пультах. Так сказати, романтик, коли немає світла. А світла в нас немає дуже часто. Особливо буває, що і 2 години немає, немає 8 годин, і 9 годин, на жаль. Але вже що маємо, якраз будемо освітлюватись. <laughs> Ось наш двір. Он в тому куту я вам тільки що показувала грибочки. Тут ось я вже повирізала. Таке відчуття, що вже прям такі великі білі. Там ще в тому кутку. Це все ж біля будинка, ж бачите? Ось що я нарізала. Ось. Дивіться, які вони класнючі. І ось я їх ріжу ось тут. Клумба. На клумбі ростуть. Це я вже стільки нарізала. Тут я така думаю, подивлюсь з цієї сторони по клумбі. Я вже тут просто боюся ходити, дивіться.
Так, тут я маленькі зрізала. Дивимося далі, що в нас є. Тут немає, ось. Це ось троянда росте. Ось дивіться, які гриби. Тут я залізла ще ж угору. А он там що робиться? Зараз троянду відсуну. Отак, о, щоб мене не покололо. Дивіться, яка красота. Ай! Зачепилася. Хто в ліс ходить, шукає, а в нас тут по двору треба походити, пошукати. Ось клумба, і дивіться, скільки грибів багато. І нащо той ліс взагалі, хто зна. Все, ось бачите, походила, погано подивилася, ось вже розтоптала цілу гребню. Ось дивіться, які гарнюні. Ось вони ростуть. Ось росте. Які круті опеньки в нас в будинку ростуть. Дивіться. Оце так улов. То улов. І нащо той ліс, якщо у дворі ще краще, ніж у лісі. Це просто вау. Дивіться. Насправді, перший раз в житті я сходила по гриби і задоволена прям як слон, що, будучи вдома, назбирати грибів цілу купу. І це при тому, що я хотіла оцю ось клумбу Повністю переробити під свій лад, трішки по-інакшому її зробити. А тепер бачу, що це дуже чарівна така клумба, яку треба просто удосконалити і так її лишити. Гарнесенько пооббирати оці ось там біла роза така, що в'ється, росте. Просто її гарненько обібрати і привести до ладу. І так її залишити. І з цієї клумби я назбирала стільки грибів. Ви тільки подивіться, яка краса. Реально, я така задоволена. Ви подивіться, які китиці грибів я назбирала прямо у дворі. А ну мені в коментарях, будь ласка, напишіть, чи взагалі у вас було таке, що ви ось вийшли там в дворі, знайшли, та нехай це найпростіше такий гриб опеньок, але от ви в такому захваті, ви такі задоволені, що так багато назбирали. Взагалі в будинку, ну, у дворі, там, біля двору, неважливо. Але не ходивши в ліс. Ось, до прикладу, грибнички, які повилазили з корінцями, я їх беру і зараз попересаджую. Не знаю, що з цього вийде, воно прийметься чи не прийметься, але я хочу, щоб вони якби далі в нас розросталися. Буду я садити ось біля ліщини. Ліщина – це таке, що вони, можна сказати, полюбляють. І туди я його попересаджую. Трішечки таку бороздочку зроблю, покидаю хаотично, зверху поприкидаю листочками. І все. Ну, я ще тут похожу, подивлюся. Можливо, я десь щось пропустила. Бо після того, як я гарненьку грибничку таку роздавила, я думаю, що тут ще можна знайти. І кожного дня я буду приїжджати і буду різати. Ще дуже багато лишилось маленьких, тобто це буде не перший врожай, не останній. Ну ось, ось, ось. Я просто хожу. Просто хожу, дивлюся, а вони ростуть повсюду, повсюду. Десь колись читала, що якщо ви купили будинок і у вас все починає рости, то це ознак того, що це будинок саме ваш. Я вважаю, що це будинок саме наш. Він чекав саме нас. Які гарніні.
Хожу ще передивляюся тут гриби <clears throat> і думаю, в тому році, уявіть собі, я їздила за 40 кілометрів, щоб набрати цих опеньок. І набрала щось там, ну, 8-літрове відеречко. За 40 кілометрів. А тут у дворі така краса. Чи в цьому році вони просто ростуть такими масовими випадками? Чи це в нас тільки таке? Ну, а це мій врожай грибочків. Все, я їх вже назбирала, зараз буду їхати закривати. Яка краса! Вони, дивіться, які гарнюні. Ще класнючі. Ножка така товста, як наче білий. Ну, а хто додивився відео до кінця, показую, в мене вийшло 5 баночок грибочків. Рецепт в мене дуже простий. Промиваю самі гриби разів 5-7. Ставлю варитися на 20 хвилин в підсоленій воді. Зливаю. Ще раз гарненько їх перемиваю. Ставлю знову ж таки в підсолену воду варитися на 20 хвилин. На дно банки кладу лавровий лист, перець горошком, наталкую грибочками. Відповідно, той розсол з грибочками попадає сюди в баночку. І вгору ще додаю столову ложку оцету 9%. І закриваю баночку. Все, вони готові. Взимку я відкриваю, промиваю, додаю запашну олійку і додаю цибульку. Якщо є зелень, ще зелень, і дуже смачно виходить. Найпростіший рецепт, який я тільки знаю, по ньому і закриваю. 2 баночки цілих маленьких вийшло і 3 баночки різанців. Ось таких теж гарнюніх. Всім смачного!